За моєю спиною знаходиться близько 80 вуликів. Це невеличка бджолина ферма подружньої пари з Лисичанська. У сюжеті ви дізнаєтеся, як у Дніпрі переселенцям вдалося відновити родинний бізнес та усі секрети виготовлення меду.
Після початку повномасштабного вторгнення сім'я Дмитра Рясного змушена була покинути рідний Лисичанськ. Разом із родиною він евакуювався до Дніпра. У Луганській області залишилася і пасіка – справжня сімейна справа, яка передавалася з покоління в покоління.
Зараз ми ще не досягли того рівня, що у нас було там. У нас там було близько 100 сімей в зиму з 21 на 22 рік. У нас там був збудований цех, ми самі його будували. Там вже стояло обладнання для фасовки і відкачки меду. Ми продавали крем-мед. Тобто у нас вже був ринок збуту, своя клієнтська база, і ми розширювали асортимент. Тобто ми планували масштабуватися, і в нас це було в планах на 22 рік. Але все сталося так, як сталося.
Дмитро – ветеран, служив у полку «Азов» із 2015 по 2017 рік, а згодом вдруге повернувся на фронт вже під час повномасштабного вторгнення. Після демобілізації у 2023 році він вирішив повернутися до улюбленої справи – бджільництва. І вже в 2024 році разом із дружиною почав відновлювати пасіку в новому місті поблизу Дніпра.
При звільненні з Азову я знав, що робити. При звільненні відразу почав шукати місце. Ну, ми, мабуть, місяці 3 чи 4 ми шукали, бо нас тут влаштовує те, що не дуже далеко від міста можна їздити, що тут велика ділянка, садок, де можна поставити, кругом невелике село і кругом поля. Тобто я шукав, от річка є тут невеличка і кругом поля, що дозволить нам хоча б перший час не виїжджати, а перестояти стаціонарно в селі. Тому
Це в якому році почали, ну, відновили у Дніпрі?
24-й рік ми почали займатися.
Ага, це з 24-го.
Да. 24-й ми в кінці травня там купили перших бджіл своїх з вуликами.
Нову пасіку починали майже з нуля. Купували вулики, шукали відповідну ділянку, облаштовували сад. Почали з 30 бджолородин, а нині вже мають 80. Дмитро показав бджолу-матку, яка допомагає розмножувати родину трудівників.
А ось тут є лічинки вже, ці яйця вже вилупились і вже лічинки. Вона за добу відкладає більше вагою яєць, чим вона сама важить. Тому вона працює Постійно і не покладаючи, скажімо так, рук.
Також Дмитро розповів, що бджоли дуже гарно орієнтуються на місцевості, беруть собі за орієнтири дерева, кущі та інші рослини, які розташовані навколо вуликів. Тому трудівники можуть спокійно відлітати на відстань 3 кілометри та повертатися додому. Крім цього, у бджіл є спеціальний танок, за допомогою якого вони вказують напрямок своїм колегам, на яких ділянках є нектар.
Коли народжуються, відразу починають працювати. Вони відразу перші 5 днів виконують роботи по вулику, вони доглядають за малими дітьми, там за личинками вони їх годують, вони забирають у бджол, які принесли нектари, перероблюють його і теж складають в комірки. І так вони з часом доростають до своєї кар'єрної сходинки, коли вони можуть самі полетіти і принести нектар в сім'ю.
Родина виготовляє мед, збирають пилок, а також вони запустили новий напрямок – власне виробництво пінополіуретанових вуликів. Це сучасна альтернатива дерев'яним конструкціям.
Зараз ми знаходимося в нашому цеху, де ми виготовляємо вулики. Ось наші вулики, які тільки після форм, які виходять, ось вони у такому вигляді, білого такого кольору, ну, гарної якості в плані плотності. Вони, бджоли їх не гризуть, тому ми і переходимо, ну, плавно на такі вулики. Далі у нас тут знаходяться форми. Ці форми, кожна форма виготовляє певну частинку від загального вулика. Там, тут у нас пилкозбірне дно виготовляється, 300-й корпус Дадан, наприклад, годівниці. Щас. Годівниці, 145 або магазинна надставка і кришки. Тут зараз ми ось підійдемо і побачимо готову продукцію нашу. Ось така у нас виходить, це вже ми фарбуємо для себе. Ось такої якості.
Ціна за такий вулик стартує від 2,5 тисяч гривень. Все залежить від комплектації. Відновити справу частково допомогли благодійні програми. Родина взяла участь у навчальній програмі «Жити назустріч» від ПУМБ, а також отримала фінансову підтримку від Українського ветеранського фонду. Але головна та постійна підтримка Дмитра – це його дружина Ганна.
Як кажуть, кохання робить свої чари. Я взагалі не дуже полюбляю мед, його не їм. І в мене є алергія на укуси бджіл. Але коли ми познайомилися з Дмитром, це було в педагогічному коледжі в Лисичанському. Я вчилась на вчителя початкових класів, Дмитро вчився на трудовика. Ми в бібліотеці познайомились, я не знала, що він бджоляр.
Так трапилось, що коли познайомилась з його родиною, знала, що вони цим займаються, і також доєднувалась, було цікаво. Потім ми разом качали мед, а потім у нас вже стала і своя пасіка. І якось так сталося, що я вже готова з цим пов'язати своє життя і допомагати Дмитру.
Після початку повномасштабного вторгнення жінка вирішила підтримати мешканців Луганщини, які так само, як і вони, втратили рідний дім. Вже у квітні 2022 року у Дніпрі Ганна створила шелтер, який досі залишається справжнім прихистком для переселенців з різних куточків України.
Взагалі історія шелтеру не народилася в 22-му році, ще будучи директоркою Луганського обласного центру підтримки молоді, в Сєвєродонецьку мріяли про створення шелтеру молодіжного центру, де молодь могла б залишитись, не витрачаючи купу різних грошей на готелі. А трапилось це в Дніпрі, і ми створили такий універсальний майданчик, де люди живуть, де люди розвиваються, де люди можуть знайти свою підтримку.
Сьогодні Дмитро і Ганна не лише розвивають власний бізнес, а й надихають інших. Вони приклад того, як можна збудувати нове життя навіть після втрати. Їхні бджоли, мов символ стійкості й відданості справі, нагадують, працюючи разом, можна подолати будь-яку негоду.